Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні розглянули три питання. Заслухали на заході звіт заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Василя Козового щодо виконання регіональної програми «Цукровий діабет». Також говорили на колегії про літнє оздоровлення дітей та закон про регулювання містобудівної діяльності. Більш детально далі наші журналісти.
Зі слів заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Василя Козового, на початок 2013 року у районі нараховується понад 5 тисяч хворих на цукровий діабет.
На рік 10 людей потрібно 26 тисяч введення інсуліну. І на препарати, і на забезпечення 11 хворих.
З них більше 600 інсулінозалежні. Тому впровадження і виконання програми на Коломийщині є дуже важливим аспектом.
Із них 655 потребують щоденного введення тисячі гривень.
На програму за останні 3 роки були передбачені значні кошти. Всі вони пішли на закупівлю медпрепаратів, зазначив медик.
8 тисяч таблетовані препарати і 54. Цільова програма «Цукровий діабет» була схвалена розпорядженням Коломийської райдержадміністрації 30.09.2011 року. Розроблена вона була з метою запобігання та зниження рівня захворюваності на цукровий діабет, поліпшення профілактики, зменшення ускладнень, інвалідності та смертності від цукрового діабету, а також збільшення тривалості та поліпшення якості життя хворих в районі, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України від 19.08.2009 року номер 877 про затвердження державної цільової програми «Цукровий діабет» на 9-13 роки.
Заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Любов Угринчук розповіла про літнє оздоровлення школярів. Зокрема, вона зазначила, що понад 70% учнів за 3 літні місяці оздоровилися як на Прикарпатті, так і в таборах інших областей.
Профінансовано всього із 62 тисяч на сьогоднішній день 2100, які були використані
Надалі управління не зменшуватиме кількість дітей, задіяних у літніх таборуваннях. А містобудівники говорили про закон України, який регулює діяльність галузі.
населення таблетоване медикаментозне лікування катастрофічно не вистачає, цукровий діабет, а потребують постійного.
Зокрема, розповідали про створення генеральних планів сіл та селищ району. Такі вже виготовлені у Печеніжині та Великому Ключеві. Триває збір даних у Раківчику. Опісля голова райради Богдан Болюк провів нараду із сільськими та селищними головами. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».